Анастасія ніколи не знала своїх батьків. З самого дитинства вона жила в будинку пана Волкова, заможного та впливового чоловіка, який узяв її як служницю. Життя у величезному особняку було суворо впорядкованим: щоденні рутини, тихі кроки коридорами та беззаперечне підкорення. Анастасія, яка відзначалася особливою старанністю та мовчазністю, була ідеальною служницею. Вона не ставила зайвих питань, виконувала свою роботу бездоганно і жила в тіні, ніколи не сподіваючись на щось більше, ніж те, що їй було дано. Пан Волков, здавалося, був до неї прихильним, але його погляд завжди був холодним і відстороненим. Він і його дружина, пані Кароліна, не сприймали її як людину, а скоріше як невід'ємну частину інтер'єру, що відповідала за чистоту і порядок. Одного дощового вечора, прибираючи у великій бібліотеці Волкова, Анастасія послизнулася на ворсистому килимі, що стояли на нижній полиці. Книги впали, а за ними, звідкись із-за кутка, випала тонка, обтріпана папка, затиснута між книжковою шафою та стіною. Анастасія швидко підняла книги, щоб ніхто не помітив її незграбності, але її погляд зупинився на дивній папці без жодного напису. З цікавості вона відкрила її і завмерла. Усередині були документи, які перевернули її світ. Перший документ був свідоцтвом про народження. Ім'я на ньому було її – Анастасія. Але далі йшли імена батьків, які були їй незнайомими – Олександр та Ірина. Її очі швидко пробігли далі. Там було згадування про родину Волкових, яке вказувало на її зв'язок із ними. Серце дівчини забилося, як пташка в пастці. Вона не була сиротою. Її батьки були справжніми. Але чому вона тут? Чому пан Волков тримав ці документи? Не встигши оговтатися від шоку, вона почула кроки. Швидко запхнувши папку назад, вона вдала, що продовжує прибирання, поки непевна тінь пана Волкова не зникла в коридорі. З цього дня життя Анастасії перетворилося на таємне розслідування. Вона приховувала папку під матрацом і щоночі, при світлі свічки, читала документи. Вони були неповними, але достатніми, щоб розпалити в ній іскру бунту. Вона зрозуміла, що правду про її походження можна знайти лише в кабінеті Волкова, у тому самому місці, де вона знайшла перші сліди. Їй потрібно було знайти більше доказів. Однак кабінет Волкова був суворою фортецею. Він завжди був замкнений і ніхто не мав права туди заходити без його дозволу.
Наступні кілька тижнів Анастасія розробляла план. Вона помітила, що пан Волков іноді забував свої ключі на тумбочці в спальні, коли відправлявся на ранкову прогулянку. Цей момент став її єдиним шансом. На світанку одного дня, поки Волков насолоджувався свіжим ранковим повітрям у саду, а пані Кароліна спала, Анастасія, тремтячи від хвилювання, тихенько проникла до їхньої спальні. Вона взяла ключі, відчуваючи, як пульс стукає у скронях. Її рука затисла ключі, що були холодні і важкі, як її власна доля. Кабінет пана Волкова зустрів її похмурою тишею. Тут все випромінювало владу й багатство. Вона кинулася до письмового столу, знайшла потайний важіль, що прихований під різьбленим краєм столу, і він зі скрипом відсунув шматок панелі, відкриваючи прихований сейф. Вона швидко набрала комбінацію, яку випадково підгледіла, і дверцята відчинилися. Усередині лежала велика папка, на якій було вигравіювано позолоченими літерами «Проект Фенікс». Анастасія відкрила папку, і жах, який вона відчула, був набагато більшим, ніж її початкові побоювання. Це був не просто секрет її походження, це була жахлива злочинна схема, що тягнулася багато років. Документи детально описували, як пан Волков та його спільники викрадали дітей із бідних сімей, зникаючих сіл, а потім продавали їх заможним родинам. Деяких з них, як і Анастасію, виховували як слуг, змушуючи працювати на своїх доброзичливих господарів, які навіть не підозрювали, що стали частиною жахливої схеми. Усередині папки були фотографії, імена, дати. І серед них, на одному з документів, вона побачила своє ім'я з поміткою «Анастасія, викрадена у віці одного року». Поруч було ім'я її батьків, і вона знову відчула, як її серце завмирає від болю. Вона не сирота. Її батьки не відмовилися від неї. Їх, ймовірно, обманули або залякали. Її викрали, як і сотні інших дітей. Від усвідомлення цього злочинного масштабу їй стало моторошно, і вона вирішила, що мусить викрити цю схему. Анастасія поспішно почала збирати документи, але в цей момент двері кабінету відчинилися. На порозі стояв пан Волков, його обличчя було спотворене люттю. «Що ти тут робиш, невдячна дівчисько?» – загримів він. Анастасія, не втрачаючи ні хвилини, схопила папку і кинулася до вікна. Вона розбила скло і вистрибнула в нічну темряву саду, намагаючись не спіткнутися. Волков біг за нею, його кроки лунали по мокрій траві. Вона бігла, не озираючись, поки не відчула, що відстань між ними збільшилася.
Вона вибралася за огорожу у велике місто, яке ніколи не бачила зблизька. Вона була одна, злякана, але з папкою «Проєкт Фенікс» в руках, що було її єдиним шансом. Вона знала, що поліція навряд чи повірить простій служниці проти впливового пана Волкова. Їй потрібна була допомога. Згадавши про статтю, яку вона читала в газеті про журналістку Дар'ю, яка не боялася розслідувати гучні справи, вона вирішила шукати її. Дар'я спершу була скептичною. Вона бачила багато людей, які приходили з неймовірними історіями, але документи, які принесла Анастасія, були незаперечними. Імена, дати, фотографії – усе збігалося з безслідним зникненням багатьох дітей, про що писали в старих газетах. Дар'я, яка раніше лише припускала, що за цими зникненнями стоїть злочинна організація, тепер мала справжні докази. Разом вони розпочали розслідування, перевіряючи кожну деталь у папці. Дар'я, завдяки своїм зв'язкам, допомогла Анастасії встановити, що її справжні батьки, Олександр та Ірина, ніколи не припиняли її шукати. Вони шукали дочку роками, звертаючись до поліції та різних детективних агенцій, але щоразу їхні зусилля були марними. Завдяки інформації, яку Дар'я та Анастасія знайшли в документах, вони змогли знайти сім'ю Анастасії, яка тепер жила в іншому місті. Коли Анастасія зустрілася зі своїми батьками, це був один з найемоційніших моментів у її житті. Вони обійняли її так міцно, ніби не хотіли відпускати. Її батько Олександр був сповнений рішучості допомогти їй довести справу до кінця. Мати, Ірина, не могла стримати сліз, дивлячись на дочку, яку вона вважала втраченою назавжди. Батьки не відмовлялися від неї, їх змусили повірити в те, що вона померла. Дар'я опублікувала гучну статтю з назвою «Проект Фенікс. Діти зникають у тіні», що викликала резонанс у суспільстві. Вона оприлюднила документи, які передала їй Анастасія, надавши беззаперечні докази. Громадськість була шокована. Слідом за статтею розпочалося масштабне розслідування, і невдовзі пана Волкова та його спільників заарештували. На суді вони отримали довгі терміни ув'язнення, а проект «Фенікс» був повністю розкритий і знищений. Завдяки своїй сміливості Анастасія не лише знайшла своїх батьків, але й отримала нове ім'я. На прохання батьків її назвали Ганною, що символізувало її нове життя. Ганна, яка раніше була безправною служницею, створила організацію під назвою «Фенікс Відроджений». Метою організації було надання психологічної та юридичної допомоги іншим викраденим дітям, які були вирвані зі своїх сімей і жили в полоні брехні. Організація допомагала їм знайти своїх рідних, повернутися до нормального життя та отримати освіту.
Але це був тільки початок. Ганна розуміла, що злочинна схема Волкова не могла існувати без прикриття з боку впливових людей. Вона почала власне розслідування. Разом із Дар'єю, яка стала її вірною соратницею, вона викрила корумпованих чиновників, які приховували злочини Волкова та його спільників в обмін на великі суми грошей. Вони збирали докази та передавали їх правоохоронним органам, що призвело до серії арештів на найвищому рівні. Це стало поштовхом до масштабної перевірки всіх державних установ, що мали стосунок до захисту прав дітей, і зрештою призвело до прийняття нових законів, що значно посилили захист дітей та зробили подібні злочини майже неможливими. Ганна стала символом надії та боротьби за справедливість. Її історія, що розпочалася в тіні, стала яскравим прикладом того, як одна людина, маючи сміливе серце, може змінити світ на краще. Вона відновила своє життя, знайшла родину та допомогла багатьом іншим знайти своїх родичів. Фенікс Відроджений стала сильною організацією, яка продовжувала свою благородну місію, надаючи допомогу тим, хто її потребував.